Городской партийной организации
Як написано у протоколі, Миколу Савенка звільнено, цитую, за антипартійні дії, направлені на розкол партійної організації, невиконання програмних положень і статутних вимог, за грубе ігнорування принципів партійного керівництва діяльністю депутатської фракції «Батьківщина» у Житомирській міськраді.
и партии, так что подумайте что-то. Мы провели из 100, это было больше 2 месяцев назад.
Причину такого ставлення колег Микола Савенко пояснює їх намаганням позбутися його як ймовірного кандидата на майбутніх виборах до Верховної Ради України та через принциповість його у земельних питаннях.
Я человек корректный, предупреждая о том, что на выборы местных советов 2010 любой член громады может прийти в школу и спросить, что же. Я думаю, что здесь повлиял момент выборы 2012. Хотя я, будем говорить, заявил о том, что городская партийная организация будет определяться сама за кандидата на народного депутата по мажоритарному округу. Я думаю, что две районных партийных организации будут того же самого мнения, и я остаюсь на своих позициях. Потому что во власть должны, и тем более в законодательную власть, идти люди, которым доверяет громада.
Микола Савенко запевнив, що має повну підтримку у фракції «Батьківщина» в міськраді, а його колега по депутатському корпусу додав.
И который взорвал всю эту ситуацию, ну, многие
Що не зробила партія регіонів, тобто розвалити нашу фракцію. Зараз деякі члени обласної організації хочуть зробити. У мене виникає підозра, що деякі члени Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в Житомирській області працюють на іншу силу.
о том, что, к сожалению, областную руководство было внесено, которая принесла
На прес-конференції Микола Савенко вперше оприлюднив перелік благодійних справ, здійснених компанією «Віндзор», власником якої він є.
реальную и в этом известно все районных рад и также за средства кандидата
Зокрема, він підтвердив, що й надалі його підприємство у рамках благодійності встановлюватиме металопластикові вікна у лікарнях, закладах культури і освіти області.
розглянувши стан справ Житомирської міської.
Ситуацію прокоментував і перший заступник голови обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Віталій Француз.
Микола Миколайович почав під брендом партії «Батьківщина» створювати громадську організацію, використовуючи символіку партії «Батьківщина», використовуючи адресу юридичну, базу і так далі, і так далі. Ну, що стосується діяльності фракції, то я думаю, що ви знаєте, що згідно закону фракції будуються виключно на партійних засадах. Тому не член партії не може керувати фракцією. І